Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений ти, Отче Господи, землі і неба, бо відкрив таємниці царства немовлятам.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пожичаємо квартиру. Кохані любі в Христі, наші дорогенькі парафіяни, мамуся тут присутня, наші гості сьогодні з нами. Не знаю, чи ви бачили колись цю пані десь в своєму житті, не знаю, бачили?
Ні, вона до нас не приїжджала.
Не приїжджала. Ну, значить, штрафник, бо що зробити?
Хай виставляється.
Добре. Тьотю, ви як схочете, то самі сі похвалите, але як я колись шукав місце в Зарудинцях, де правити службу, бо ми правили службу в школі, на хатах, потім в садіку дуже довго. І був садик такий аварійний, що нам сказали, що по державному, щоб там не штрафували місцеву владу, там мера города, скажімо, Зарудинців чи так далі, то треба було просто пошукати місце, бо він такий був цей дитячий садик, що можна було завалитися і люди б побилися. Ну і ми шукали, де що зробити, і купляли хату від одної людини, яка виїжджала, там пані така парафіянка, в Луцька ж поїхала. Ну і ходили, шукали, я кажу, хто нам це все зробить, бо крім того, що треба гроші і хата, ще треба бумажки. Ну і прийшла така скромненька, собі там сиділа в костілі, скажімо, цьоця якась, і каже, а я там десь роблю в сільраді якійсь, то я вам поможу. Ну і от то, що ми правимо службу Божу, я так часом жартом кажу, це в її костілі в Зарудинцях. Будете колись в капличці, то пані Наталя нам допомагала ті всі документи робити. І каже, а я сьогодні хочу подивитися на погребище. Поїхали. Може вона ще костел там построїть, побачить, тут гарно. <laughs> Добре, маму знаєте, міністрантів теж дуже добре. Так, сонечка, дорогенькі, кохані, до Слова Божого, що ми сьогодні... Це дуже таке, знаєте, ніби коротеньке, 5 речень сьогодні, це 11 розділ Матея. І можна тут багато розповісти теж про різні слова. Може, почнемо про те, що Ісус каже, візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, я лагідний, покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Відпочинок, кожен з нас знає, що це таке. Так? Відпочинок. Хто з нас коли-небудь в житті так віддихав, що сі змучив? Було у вас таке в житті чи ні? Не було? Скажу вам байку, дві бабці стареньких такі, ну бо ви ще всі молоді. Франя то взагалі там випускник, да? Бабця Франя наша. Дві бабці такі по 100 з чимось років, всі зустріли в городі, на етажах. Одна йде по сходах, друга сходи, десь там на двір, і каже там одна до другої, слухай, я вже, напевно, стара, бо я вже, каже, а чо? Я вже навіть йду і не пам'ятаю, от стою на сходах і думаю, чи мені треба вийти по сходах, чи зійти по сходах. Каже, вже забула, що я на тих сходах стою.
І так тяжко, і так тяжко.
Да.
І згори, і долі.
А друга каже, то ще ніц. Я, каже, рано встаю, просипаюся, сідаю на лужку і думаю, спала чи не спала? Що я це кажу? Я колись поїхав неодноразово, з дітьми їздив на оази, на реколекції дитячі. Слухайте, їдемо десь там, то в Гайсині, то в Гайвороні, то в Маріуполі, то в Кам'янці, то в Тернополі, всюди, де ми їздили, то до нас приїжджали теж. І якраз як в садіку правили, то їхній ток був, пані Наталя дала кабель, щоб в костілі всі світило, дітей повно, граються. Все, діти віддихають, а я вечір змучений. Ну що за відпочинок? Ксьондз поїхав відпочивати з дітьми. Все, дітям хоч би що, а я єле дихаю. Що це за відпочинок?
Пан Єсус каже, що є такий відпочинок, що справді людина віддихає. Справді. Може, ви в костілі теж всі змучуєте, бо треба слухати, що ксьондз скаже, співати голосно, горло болить потім, читати треба, в очі болять, бо окуляри не такі. Але я думаю, що в костілі ми справді віддихаємо. І пан Єсус що каже? Якщо ми говоримо про відпочинок, то вертаємося думкою до створення світу, перший листочок Біблії, що коли Бог створював світ, то останнього дня відпочив. То якщо Богові треба цей відпочинок, і Він все робив тільки для того, щоб відпочити в кінці, так? І дерева садив, і сонце засвітив, і зірки порозсипав по небі, щоб потім в суботній цей день шабатовий відпочити і подивитися, як йому добре. То для нас, людей, це теж все, що ми строїмо, будуємо в житті, тільки для того, щоб віддихнути, відпочити. Так, це є дуже важливо. Відпочинок з Богом. І потім ще є таке слово, ну, яке, якби тут вчителі наші сказали правильно, пояснили. Ярмо моє любе і тягар мій легкий. Якщо добре подумати, то я би, наприклад, не дуже це поняв. Як може бути вода суха? Як можна їсти воду, пити хліб? Якщо він тягар, то він тяжкий. Як може бути тягар легкий? Як може бути 100 грам кілограм гвоздів, чи цих патиків, чи там дров, чи там желіза? Так? Не раз люди питають в школі, так вчителька питала колись, що легше, кілограм пір'я чи кілограм каміння, наприклад. Так? От як може бути тягар легкий? Або він тяжкий, або він взагалі не тягар. Чого так? Так само ярмо. Да? Ярмо це, скажімо так, як власне, чи воли, чи коні мали ці упряжки, і воно завжди, як воно може бути любе? Таким ярмом, наприклад, для дітей, у нас тут є молодь, хлопчики, якщо тато чи мама каже, от тако має бути, а вони хочуть інакше, це для них ярмо. Бо мама їм якби крейдом подвір'я обвела і каже, ні шагу марш мені тут, нікуди. І це крейда, це ярмо для них. Але любить чому? Тому що для них тут безпечно. І для нас таким ярмом може бути заповіді Божі, так? Які там кажуть, то не можна, то не можна, то не роби. Я не знаю, чи я вам вже розказував такий єврейський анекдот про 10 Божих заповідей. Ходив Бог по світі і шукав людей, які можуть прийняти заповіді. І пішов там, якийсь там в Індію пішов і каже, чи хочете мої заповіді? А що це таке? Ну, Бог каже, ну це, наприклад, там не вбивай. А вони кажуть, так ми тут індійці, ми що вб'ємо, то з'їмо. Каже, нам це не підходить. Ну, пішов він до наших, до українців, каже. Заходить, люди в колгоспі роблять, там, Вечором з сторожами могорич п'ють, сторожі ще на плечах допомагають нести додому. Та й питаються, а що таке ті заповіді? А це, наприклад, не вкради. Ні-ні-ні, в нас то як це? Що взяв, то моє, то в нас та не підходить. Пішов Бог до євреїв і каже, чи ви хочете заповіді? А єврей що питає Бога? Скільки стоїть? Як то єврей. Ти продаєш заповіді, по чому? А Бог каже, та нічого, безплатно, давай 10. І Бог дав 10 заповідей. Це байка, діти, це анекдот. Так? Але щоб ви знали, що таке ярмо. Чи воно любить, чи ні. Чи мені це подобається, чи мені це обтяжує в життя. Так? Ось. І для чого так? Тому що сьогодні, як би ми не подивились на своє життя, на світ, то з одної сторони ми є в якомусь тягару, в якомусь ярмі, а з другої сторони це такі границі, кордони, які нас тримають в правилах, які нас тримають, скажімо, в якійсь дисципліні. От сьогодні у нас такий парафіянин є, там, він сам був главний ветврач, такий пан Тадеуш Пеньківський, він вітав сьогодні ксьондза нового пробоща в костілі і розказав історію, як він вчився, де він там вчився, в університеті чи ні, на медичному, в академії вчився на врача. І він розказав таку історію, каже, всі сидимо в класі, заходить преподаватель, а за ним якийсь там хлопчина, я пам'ятаю, фамілія Ярош, він казав на нього. Каже, і забігає за ним, не встиг. А преподаватель каже, хорошо, каже, ви зайшли після вчителя, значить, ви ставайте і розказуйте. І той хлопчина стає і давай, пішов раз, туди, раз, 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 і як горохом в стіну. І цей. І розказує, розказує без зупинки. Цей вчитель його зупиняє і каже, як прекрасно, як мудро, як розумно, як, каже, яка ерудиція, яка дикція. Каже, много всього мудрого, розумного і нічого на тему. Але, каже, з вас буде хороший руководитель. <laughs> Хороший директор. Но говорити, не знати, про що і діло йде, понімаєш?
І все в тему.
Да. Чому? Тому що сьогодні пан Ісус як каже, що до Бога свого Отця, так? Ти закрив все від мудрих і розумних, а відкрив немовлятам. Таким простим, звичайним людям. Багато не треба пояснювати. Боже народження прийшли до Пана Ісуса хто? Пастушки. Прості люди. А королі шукали його всюди, і в замку, і в крепості, Бог знає де. Так шукали. Тобто Бог відкривається для простих. І останнє питаннячко таке або пояснення. Ми вже колись тут в костілі говорили, навірно, ксьондз Олександр колись розказував більше, мені здається, яка різниця між мудрим і розумним? Хто пам'ятає, хто був на тій службі Божій?
Каже, може, я тоді в костілі не була там, знаю. Розумна людина попадає в різні трудні ситуації. Виїхав з дому, бензин закінчився, дзвони. Там ще пішла до кооперації, грошей нема, запиши на бумажку. Розумна людина завжди вийде з кожної ситуації, так чи ні? А мудра пані Крук. А мудра зробить так, щоб не було такої ситуації, з якої треба вийти. О, для того пан Ісус що каже? В цьому світі ця мудрість і розум, це така хитрість, ловкість, сприт. Але якби довіри такої нема, да? Ми не кажемо, що ми побожні люди, то ми не тямущі. Ми просто довіряємо і ще вернемося так, як діти. Да? От тут, звісно, діточки вже, дзеньки Богу, повиростали, а от і Крукові, і наші Надіни, сонечка, так. Але ж дитина, вона, як ми кажемо, о, хитра, спритна, росте, розвивається. Ні, вона просто довірлива. Бо хитра, спритна, це як вже має 20 років і вже каже, мамо, можна я собі там щось куплю, возьму у вас гроші. Добре, добре, доцю, бери, купляй. Дзвінкує, я вже взяла і купила. Це вже доросла. А малий прийде, попросить і ще бере і каже, але точно можна? І це є довіра. Це є довіра. Так що тут в довірі є дуже-дуже важливе, щоб ми побачили цю простоту, так як діти до батьків. Ось. І, думаю, на сьогодні це було би таке пояснення для нас, що Євангелія каже, що Ісус говорить нам. Тому нехай Бог помагає, щоб ми були насправді настільки прості, щоб Богові не робили жодної прегради так, до нашого серця, тільки насправді були відкриті і мали таке правильне поняття. Бо ми можемо дивитися, щось бачити, а розуміти по-другому. І таке в житті буває. І дуже часто, тим більше зараз, 21 століття, ми слухаємо багато різної інформації і чи в радіо, чи в телевізорі, чи в газеті, і починаємо втрачати свої поняття, а думаємо так, як нам кажуть. Так, як нам кажуть. Це вже мало бути амен, але мені нагадалося. Теж з вчителькою. Одна розумна вчителька зробила експеримент. Прийшла до класу, питається, чи всі в класі є, когось немає. Вона каже, давайте, діти, договоримося так. Як хтось зайде в часі уроку, то ми провіримо один момент, бо один учений казав, що коли багато людей балакає по-іншому, а один з них знає, як треба, то якщо буде дуже довго слухати їх, почне говорити так, як вони. І каже, от дивіться, в мене є папка, Зелена. І якщо я спитаюся когось з вас, який колір, то ви кажіть червона. Договорились? Договорились. І приходить студент, стукає в двері, заходьте. Ну, вона говорить і каже, а тепер хочемо запитати нашого шановного тут учня, чи він все правильно в житті понімає. І бере тую папку і питається, скажи, дівчинка, якого кольору? А вона каже, червона. А той дивиться, не може поняти. А ти якого червоного? А ти червоний, червоний, червоний. І цього питає, що спізнився. А ви, молодий чоловік, що бачите? А він каже, червоний. І всі почали сміятися. А чо? Бо він почав каркати, як вони вже. Це експеримент, щоб ми не слухали когось там, тільки мали свої соображення. Так? Або дивимося на щось і не знаємо чого. Я в Польщі такі експерименти робив на реколекціях. Беру мітлу, знаєте, що таке мітла? Зараз діти не знають, бо пилісоси є. Але беру мітлу і кажу дітям на службі, що це таке? Мітла, мітла, мітла. Я кажу, ні, це не мітла. А що? Я кажу, це колодка, замок до дверей. Та не може бути. Чесно. І в телефоні знаходжу фотографію, як в нас хата сфотографірована ще стара, і стоїть мітла коло дверей. Це означає, що мама пішла на роботу, хата пуста. А такого не може бути. Яка тут, що я дурний, чи що? Як це не може бути? Фотографія 30 років назад. Зараз всі думають, що це мітла. І є така історія, що приходить смерть до коваля, щоб на косу наточити, наклепати. Він перестрашився, що смерть тут вбрана, таке в капюшоні, бере цю косу, дрожить руки і каже, аж не віриться, що я в руках тримаю знаряддя, яке стільки людей скосило на світі. А вона каже, ви неправильно розумієте. Каже, я колись була дуже гарна, прекрасна дівчинина. Я приходила як ангел, вбрана в білі тюлі, фіранки, приходила забирати душі, супроводжувати в рай. Потім з мене зробили старуху таку, надягнули капюшон, щоб я не бачила тої біди, тої крові, тих вбивств, всього. Каже, і з мене таку зробили. Ви з мене таку зробили. І бере тую косу, каже, дякую, і йде. А він так каже до неї, але нащо тобі коса? А вона обертається і каже, тому що дорога до раю вже дуже давно травом заросла, і мені треба косити, щоб ви попали туди. Ось. Люди дивляться на одно, а воно взагалі друга тема. І це і дуже важливо. Чого ми кажемо, да, вся пошана, повага вчителям, професорам, ученим, нема питань, це дар Божий. Але як важно є бути таким простим, таким, знаєте, просто довірливим.
Це такий є святий Ян Віаней, французький пробощ, настоятель. До нього приходили. Він вчився почти на двойки в семінарі, не мав таланту вчитися. Но його біскуп висвятив для того, що на екзамені спитав, чи ти вмієш молитися рожанець? Вмію. Будемо тебе святити на ксьондза. Він є святий, Ян Віаней. 4 серпня має день спомину календару. І прийшов якийсь там учений до нього журналіст, щоб взяти інтерв'ю. І питає, питає його, питається. А він каже в кінці, знаєте, я вже забув, що ви перше питали, але каже, скільки світ існує і вода створена, а вас, каже, комірець не поштіраний в рубашці. Що ви за учений? І він вернувся, і цей Ян Віаней думав, що він буде обсуждати його, а він написав гарну статтю, що одна відповідь на 100 питань, і цю статтю затитулував «Я зустрів Бога в людині». Таку статтю написав, вона до сьогодні в Франції дуже знана стаття історична про святого Яна Віанея. Тобто ця простота, просто сказати так, як дитина мала. Це і дуже важливо. Все. Це половину проповіді, решта вдома собі подумайте. Амен. Бог заплать за внимательність.